Друзі, ну що, виходжу на фінішну пряму. Сьогодні друге травня, залишилось менше місяця. Я маю важити дев'яносто кілограм. Хто пам'ятає, хто слідкує за моїм челенджем, знає, що якщо я не досягну цієї мети, доведеться комусь з вас віддати свій телефон. Е- в описі до цього відео буде ссылка на саме перше відео, або ссылка на плейлист, і саме перше відео в цьому плейлисті це там, де я об'являв умови конкурсу. Тоді я був сто кілограм, це було в лютому місяці, в перших числах. Я мав похудіти до дев'яноста до кінця травня. От сьогодні друге травня, залишилось менше місяця. І останніх півтора місяця мене вага взагалі нікуди не входила. Зараз почну зважуватись регулярно. Як ви бачите, за останніх, не знаю, тиждень, пів, півтора тижня десь, пішла у мене тенденція позитивна. І це не може не радіти мене, по крайней мірі. дев'яносто три, тридцять п'ять чи сорок п'ять, не знаю. тридцять п'ять зафіксував тільки що мій телефон, записав собі. Так, а ну-ка давай мінус сто грам назад. О. Не-не-не-не-не. <laughs> На п'ятку, коли стою, цих сто грам і граю. Це ж не супер точні ваги. Ну ладно, сорок п'ять, так і быть. Коротше, ось так. Буду тепер частіше зважуватись, тому що вже самому цікаво, чи дойду я, чи не дойду. Дуже хочу дійти до своєї мети для того, щоб все ж таки залишитись з айфоном. Але знаєте, що я вам скажу? За останніх е- тиждень-два отримав кілька компліментів від людей, які сказали, що помітно я е- зменшився в розмірі. Тобто похудав на очах, як скажімо так, не тільки на вісах. І це реально надихає, це, <laughs> це радіє, тому що до цього було важко. Але я приходжу до висновку ще раз і ще раз, що потрібна дуже сильна самомотивація, самоорганізація в цій справі. Якщо просто десь давати слабінку, розслаблятись і нерегулярно виконувати всі свої умови, тобто, що я, які умови? Калорійність е, їжі, е, в межах своїх калорій е, е, вживати їжу, пити багато води, хоча б три літри в день, ну хоча б два, ні, два, два, три це забагато, два. І бажано не їсти, робити паузу дванадцять годин. Тобто я, я починаю їсти в одинадцять годин дня, але закінчую не в одинадцять вечора, в сім-вісім пізніше намагаюсь не їсти. Ось уже, тому що раніше я трохи розслаблявся, якщо бачив, що калорій в мене ще вистачає, то міг і в дванадцять ночі поїсти там якісь там картошечку з м'яском, а це, це погано, тому ось так.
Гранули. Дуже класна штука вранці. Ситна. І норма калорій сто грам гранул, двісті грам молока і все. І ти просто огурчик до обіду. Ну що, рухаємось далі. Хто за мене переживає, напишіть щось в коментарях. А хто переживає за те, щоб я програв і виграв iPhone, теж напишіть щось. Всім гарного дня!